Це формування не просто роти, а сім'ї, яку рухає ідея. Ідея якомога швидше прийти до перемоги, звільнити нашу територію. І що найбільше таке, от, я можу сказати, це те, наскільки хлопці мотивує помститися за наших побратимів, які вже не з нами. І бачачи оці от мотивацію, ці очі, це бажання, повірте, це на вагу золота, і тільки тут, тільки в істинному братерстві можна це побачити. Я хочу сказати так, що через штурмову роту вже дуже-дуже багато людей пройшло. Від часу формування, від початку формування штурмової роти у нас була тільки назва. Буквально після першого бою у нас з'явилися якісь перші шеврони нашої штурмової роти. І зараз вже буквально після другого бойового завдання у нас є гімн штурмової роти, у нас є прапор штурмової роти, і у нас є вже деякі певні принципи і ідеї, які сформовані в роті. До чого я взагалі, в принципі, це веду, що людей вони можуть і бути, можуть і не бути з якихось різних причин, чи це поранення, чи елементарна реабілітація, чи виснаження. Не буду приховувати те, що люди виснажуються, їм потрібен відпочинок, і прийдуть нові люди, але штурмова рота буде існувати завжди. Як я бачу подальше існування штурмової роти, це підняття українського прапору над останнім звільненням населеного пункту нашої незалежної України. От як я бачу подальше існування штурмової роти. Вона буде, вона є, і вона завжди буде з нами, в наших серцях. Взагалі, в принципі, я закінчував військову кафедру паралельно із своєю цивільною освітою. Цивільна освіта – це в мене дизайн середовища. Я працював фрілансером сам на себе, відповідно, працював над дизайном проектами, над 3D-візуалізацією інтер'єрів, екстер'єрів. І паралельно, звичайно, вчився на військовій кафедрі. До військової кафедри у мене ще, ну, взагалі, в принципі, до війська в мене іменно захоплення почалося ще зі школи. Коли, відповідно, майор запасу викладав мене захист вітчизни і розказував, як це престижно бути військовослужбовцем, як це бути гордим, носити цю форму і гордитися цим в житті. І, відповідно, звання я отримав листопад 21-го року, ну і, відповідно, 24 лютого 22 року почалася повномасштабна війна. Зразу я вже, відповідно, пішов у військкомат для того, щоб попасти в Івано-Франківську тероборону, але через великий попит людей, відповідно, офіцерських місць не було. Взагалі, чого мене стимулювало йти в Збройні Сили України? Навіть після того, як мені було відказано в військкоматі, Я не здався і пішов у добровільне формування. Місцеве місто Івано-Франківськ, Галичина, де, відповідно, проходив інструкторські заняття із військовослужбовцями з Америки, які мали бойовий досвід у Іраку. І тому я набував навички, бо розумів, що рано чи пізно потрібно буде йти і захищати свою державу. Тому я кажу, я би дуже сильно хотів звернутися до панове офіцерів, які, відповідно, були, є і зараз офіцерами, і потрібно, відповідно, захищати своє офіцерське звання. Це наше покликання – бути командирами, вести за собою людьми, управляти, командувати і вести до перемоги. Саме ці ідеї і ці принципи мене вели сюди. Я хочу, перш за все, їм сказати, щоб вони звернулися до своєї внутрішньої мотивації. Я більше ніж впевнений, що багато військовослужбовців, які зараз перебувають на батальйонах охорони, вони прийшли добровільно. І їх мотивували йти туди. Просто вони не знали, що саме буде їх очікувати і де саме вони будуть проходити службу. Тут, як ви вже сказали, в нас в дійсності є і тесляри, і вчителя, і люди, які теж мають творчі якісь професії, але вони воюють тут, бо тому що зараз одна єдина мета і одна єдина робота, яка нас всіх поєднує, це, відповідно, перемогти ворога і відновити нашу територіальну цілісність. Ми всі тут прості, кожному страшно, кожен боїться, і це нормально, я знову ж таки акцентую, це нормально, коли людина боїться. Але, наголошую, нас тут сім'я, нас тут підтримують, допоможуть, відповідно підкажуть, як в цій ситуації діяти, як діяти в тій ситуації. В жодному разі, попри те, що десь буде страшно, не будуть цькувати, будуть навпаки підтримувати і надавати сили. Верніться до своєї внутрішньої мотивації. Ви військовослужбовці. Зараз війна, і потрібно захищати свою неньку і свою територіальну цілісність, захищати, перш за все, свою сім'ю. Бо тому що якщо не стане нас, то, вибачте мені, будуть і в Франківську, і у Львові, і будуть гвалтувати ваших мам, ваших дружин, мою маму, мою дружину. От що буде, якщо, відповідно, складеш зброю і не будеш іти на фронт воювати. Це наслідки.